Всім привіт! Я хотіла записати невеличке відео про маскуючу рідину. Я користуюся от такою. Купила її десь рік тому. Я не пам'ятаю вже в яку ціну, там, ну, десь біля 200 гривень, 75 мл. Я її носила на майстер-класи, не можу сказати, що прям так сильно використовувала взимку. І в мене використана лише половинка рідини. Чим я її наношу? Я її зараз наносила, бачите, в мене пензлик сточений, от таким пензликом. Зараз вам трішки покажу, як це відбувається. У вас, якщо якась лінія, оце все в мене маскуюча рідина. От, якщо у вас є якась лінія, ви отак от проводите. Чому краще якоюсь твердою паличкою? Тому що це гума, вона потім засихає, і якщо ви наводите пензликом, це дуже важко вимити. Ще я пробувала скрученою такою скрепкою наводити. Також можна, але важко, от краще от таке щось заточене, тут більше набирається рідини. Далі, дивіться, це я використала папір, той, що я вам показувала на малюванні, оцей 10 аркушів. Мені чомусь здається, а оце папір в нас М'юз. Мені чомусь здається, що обидва ці акварельні виробника, вони роблять целулозу, але вона дуже різна. Бачите, М'юз такий більш шершавий, і він якби от більш слизький, а оця більш нагадує, наче це от як вата, знаєте, от вона от така трошки з ворсинками. І чим відрізняється? От я спочатку це зробила, мені дуже подобається цей папір, знову ж таки, оцей Рутенія. Він бюджетний, але бачите, як гарно на ньому розпливаються акварелі. От вони такими павутинням, наче ми по ну, от ватка, да, от як вона всотує. Тут більш по-іншому, але намалювала я таку листівочку, почала знімати гумкою рідину, і бачите, за рахунок того, що папір, він такий, знову повторююсь, як котон, хоча це, мені здається, що це целюлоза, і він тягне за собою рідину. Зараз ми спробуємо цю рідину обережно зняти гумкою. Я підсушила це все феном. Це в нас М'юз. О, бачите, є. Так, це ж не я. І оце я гумкою знімаю. Як ще можна знімати? Можна ще спробувати знімати Наприклад, якоюсь карткою. Ну от гумкою дуже легко, але гумка повинна бути така м'яка. В мене гумка акцент. Вона повинна більше контактувати з рідиною, а не з малюнком. Бачите, і в нас таке відбувається. Можна навіть потім, у мене дівчата на малюванні, вони от оцю от штучку піднімали і тянули її від неї. О, бачите? Так, і для чого я це роблю? Я спробую, стол в нас трясеться, бачите, я тру, і в нас камера трошки трясеться на штативі. Все рівно трішки в мене піднімається папір, дуже обережно. О, бачите, отак можна. Все рівно трішки піднімається папір. Якщо хтось працював з рідиною і знає, як її краще відшкалуплювати від бумаги, ви можете написати в коментарях. Дивіться, я що поки що бачу, чим тонкіше це навести, тим краще. О. Бачите, якщо тонка лінія, вона набагато краще. Але все рівно поки що не отримую цього ефекту. Для чого ця рідина використовується? Вона дуже щільно приліплює на папері, і оці тоненькі лінії, які нам дуже важко, наприклад, обвести фарбами, пензликами, вона їх захищає, або ж дуже класно, наприклад, якщо ми це робимо гуашами білими, все рівно гуаш, вона не така насичена біла. Тобто оце такий цікавий ефект. Це просто вам такий обзор для рідини, чи варто купляти. Я би, якщо ви новачок, я би не радила купляти цілу банку, або якщо ви купляєте отаку, як я показала, 75 мл, то ви використовуєте, ви відкриваєте, переливаєте в якусь ємкість, наприклад, зараз пошукаю, де в мене ця, ну, кришечку якусь від пластикової бутилки використовуєте, воно потім засихає дуже добре, от як резинка, як гумка, це відривається. От, або ж десь просто походіть по майстер-класам, чи, наприклад, ну, що може бути? Вона дуже швидко, якщо вона має срок придатності, вона дуже швидко згущується, тому її важко потім малювати. От.
Зараз це все вам зніму в прискореному режимі і також викладу сам процес. У мене є прискорений режим наприкінці, як це все вимальовувалося. Так, отакі роздуми. <laughs> Ну, нарешті відео після довгої перерви, то зараз потихеньку. Бачите, все рівно в мене тянеться фарба. Ох, хочеться краси, але ще немає такого навику, щоб передати, як це робити класно. Треба буде ще пошукати цю взаємодію. Чому я, ще раз повторюся, чому я обрала гумку? Гумка якби гумку за собою більше тягне.